Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім казочку. А про кого казочка, ви повинні відгадати загадку. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключом в осінній мглі відлітають журавлі. Так, діти, сьогодні я вам розкажу казочку, яка називається «Лисичка та журавель». Були собі лисичка та журавель. Якось устрілись у лісі. Та такі стали приятелі. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумцю, більше не маю чим тебе гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти, кумонька, до мене завтра в гості приходь. Добре, кумцю, прийду. Чому не прийти, мовить лисиця. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Пригощайся, кумонька, не погордуй, моя люба, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромлює голову до горнятки, не йде голова. Пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка довкола горнятка, нічого не виходить, а журавель часу не гає. Дзьоб-дзьоб у горнятку та їсть собі, шматочок за шматочком, поки всього не з'їв. Вибачай, кумоньку, мовить журавель, чим хата багата, тим і рада. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину журавлю. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Діти, вам сподобалась казочка? А як вона називається? Так, "Лисичка та журавель". А хто запросив журавля до себе у гості? Лисичка. А що вона приготувала на обід? Кашу. А чи змог з'їсти журавлик кашу? Ні. Чому? Тому що каша була на тарілці, і журавлику було незручно їсти. А чи подякував журавлик лисички за обід? Так. Діти, а що приготував журавлик на обід лисички? Так, різні овочі. А чи змогла з'їсти лисичка овочі? Ні. А чому? Тому що овочі були в глечику, і лисичка не змогла їх дістати. А чи подякувала лисичка журавлику за обід? Ні. Діти, хто вам подобається в цій казочці? Журавлик чи лисичка? Так, журавлик. І сьогодні ми для журавлика прикрасимо глечик. Потрібно паперова форма глечика, водичка, фарба синього кольору, пензлик і серветка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо в водичку, прибираємо зайву воду, беремо фарбу синього кольору. Починаємо малювати смужки з верхньої частини глечика кончиком пензлика. До нижньої частини глечика. Пензлик. Макаємо серветочкою. Ось подивіться, який гарний глечик у нас вийшов. Діти, сьогодні на занятті ви послухали казочку "Лисичка та журавель" та прикрасили глечик для журавлика. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу.